Це сталося. OpenAI знову всіх перевершив в світі штучного інтелекту. Мені здається, що ця новина, вона прирівнюється до того, коли вони вперше запустили джі пі ті. Тільки цього разу це вже є джі пі ті чотири о. Це та містична модель, яка виплила в інтернеті під кодовою назвою джі пі ті два і від якої всі люди були в шоці. Так ось тепер OpenAI офіційно анонсував цю модель. Google теж не відстає і зразу на наступний день на своїй конференції Google I O анонсує близько двадцяти різних оновлень, пов'язаних зі штучним інтелектом і їхньою моделлю Gemini. Тому сьогодні давайте разом подивимося, на що здатні нові моделі та оновлення від OpenAI та Google, та що нам, користувачам, очікувати вже ближчим часом. Офіційна презентація від OpenAI була досить короткою, в такій ламповій атмосфері. Її відкривала Міра Мураті, вона сама родом з Албанії, зараз вона є технічним директором компанії OpenAI. Раніше ще в дві тисячі тринадцятому році вона працювала з компанією Tesla і в дві тисячі вісімнадцятому приєдналася на керівну позицію в компанію OpenAI, де займалася, власне, напрямком ChatGPT і DALL-E. Так ось вона відкривала цю презентацію і коротко, по суті, розповідала про ті нові речі, які пропонує OpenAI і, власне, джі пі ті чотири о. Всі ключові тези цієї презентації теж можна знайти на сайті OpenAI. Ну і в першу чергу це не про нові дані, а про швидкість і взаємодію з користувачем. Ядром лишається далі джі пі ті чотири як джерело знань, інформації, але, власне, ця оболонка, яка є в версії О, вона порядка в два рази швидше працює, і вона набагато краще взаємодіє з кінцевим користувачем, чи то ми пишемо текстом, чи то ми говоримо голосом, чи ми показуємо фото або відео з нашої відеокамери. Тепер ця версія, вона буде доступна для всіх користувачів безкоштовно. Ну а звісно, ті користувачі, які є на платному плані плюс, вони просто зможуть отримувати то саме, тільки в п'ять разів більше. Тобто оці от ліміти для платних користувачів, вони збільшуються в п'ять разів. І ось якщо подивитись на їхній вебсайт, тут є кілька цікавих прикладів використання нової джі пі ті чотири о в реальних наших буденних задачах. Ось, наприклад, є відео, де показують, як людина готується до інтерв'ю. Тобто ти включаєш режим роботи з голосом, в тебе з'являється відеокамера, джі пі ті тебе запитує запитання, ти відповідаєш, і джі пі ті дивиться по емоціям, по відповідям, по виразу обличчя і дає якісь висновки, дає якісь поради, як вести себе далі на презентації. Ще один дуже класний кейс – це от людина незряча приїхала в якусь країну і питає про місця навколо. Ось, власне, ця будівля в Лондоні, питає, чи вона відкрита. Ну і джі пі ті відповідає, оскільки прапор піднято, будівля відкрита, можна йти туди на екскурсію. Або ось цей випадок, Теж незряча людина викликає таксі, і джі пі ті дивиться за дорогою і каже: ось твоє таксі під'їжджає, піднімай руку, щоб його зупинити. Ще один цікавий приклад – це підключити ChatGPT до вашого мітингу, який ви проводите в Zoom там, чи в Google Meet. Ну і цей джі пі ті буде одним з учасників мітингу, де ви можете його теж підключати до розмови, якимось чином з системою колаборувати і отримувати якийсь зворотній зв'язок. Ну, як на мене, це досить крутий кейс, коли є от дійсно якась спеціалізована розмова і вам потрібна експертна думка, то от ChatGPT може бути якраз тим експертом, щоб порадити, а як же ж діяти в тій чи іншій ситуації. А ось тут тато з сином роблять домашню роботу з математики, з геометрії, де є, знову ж таки, iPad, де вони шарять скрін, і ChatGPT дивиться цей скрін і аналізує, а що ж учень робить, як він вирішує дане завдання. Якщо подивитись далі, то, власне, з таких речей ще є робота з зображеннями, і тут вони теж покращили цю механіку роботи з зображеннями. Власне, оцей от діалог, коли ти в діалозі можеш змінювати зображення, от в даному випадку вони генерують кілька два де зображень для того, щоб в кінцевому результаті отримати три де зображення. Тобто це все теж стає можливо в новій версії джі пі ті. Ось тут ми бачимо порівняльний аналіз, як джі пі ті чотири о себе показує краще по роботі з текстом, по роботі зі звуком, з відео, з іншими параметрами. Ну і, звісно, те, що вони покращили токенізацію. Тобто вони суттєво оптимізували кількість токенів, які необхідно згенерити для вашого промпту на різних мовах. Ось тут вони дають приклад різних двадцяти мов. Є якісь мови, які оптимізовані там в чотири рази, в три рази. Ну і інші мови оптимізовані в один крапка п'ять разів, один крапка чотири рази китайська мова. Ну і англійська мова на виході дає менше токенів в один крапка один разів, що теж немало важливо для швидкодії моделі. І якщо ви розробник, то джі пі ті чотири о теж привнесло ряд класних змін. Зокрема, вартість мільйону токенів тепер коштує в два рази дешевше, п'ятнадцять доларів. Якщо порівняти з моделлю джі пі ті чотири Turbo, це було тридцять доларів. Ну і знову ж таки, є рейт-ліміти, які теж були підвищені в моделі джі пі ті чотири о. І що класно, ця модель доступна через ей пі ай, от вже зараз, і її можна теж використовувати. Також буде нова версія оновлена мобільного додатку і веб-додатку, ну і з'явиться нова версія джі пі ті, яка буде доступна з десктопів. Тобто повноцінно можна буде її запускати як з Mac ноутбуків, так само і з Windows машин. І ця версія буде оптимізована під новий користувацький досвід і під ті нові можливості, які були анонсовані в презентації. Що класно, так це те, що OpenAI презентації відбувалася без постановок. Тобто не було ніяких там маркетингових плюшок, а все відбувалося в реальному часі, і ті кейси, які показували на сцені, вони теж були в реальному часі. Ось, зокрема, ось цей випадок, коли вони показують, як буде працювати новий голосовий асистент.
Ну, бо до того голосовий асистент як працював? Ви говорили щось голосом, speech to text, перетворювався текст, далі джі пі ті-модель парсила цей текст у вигляді промпту і генерила результуючу відповідь, і далі ця результуюча відповідь озвучувалась голосом. І це все було досить повільно, і була затримка. От ви мали щось сказати, джі пі ті мав це вислухати, ви мали почекати, і джі пі ті мав вам відповісти. Зараз же ж OpenAI навчились напряму працювати з голосом. Тобто не потрібно більше цих пауз, і розмова більше не буде виглядати як розмова з роботом. Ну, бо реальні люди спілкуються, коли є шум, коли ми один одного можемо перебивати. Так само і тут. Можна буде перебивати, можна буде спілкуватись в чаті, коли є група людей і всі між собою говорять. Новий джі пі ті адаптований до цього користувацького досвіду і мав би з цим досить добре справлятися. Розпізнавання зображень в реальному часі – це теж досить потужна річ, коли у вас є от веб-камера і ось як на цьому прикладі пишеться формула, і джі пі ті свого роду виступає таким помічником в вирішенні даної задачі. Тобто ви постійно тримаєте камеру, спілкуєтесь з джі пі ті голосом, і джі пі ті, аналізуючи, що у вас є на листочку, аналізуючи, як ви даєте відповіді, скеровує вас на вирішення тої чи іншої задачі. І ось, власне, на цьому прикладі вони теж показали в реальному часі, як джі пі ті може аналізувати зовнішній світ і виступати свого роду таким ментором-асистентом. Немало важливий акцент було, знову ж таки, надано цьому десктопному помічнику. Зокрема, для тих, хто програмує, можна прямо брати шматок коду, копіювати в буфер цього помічника і в даному контексті спілкуватися, працювати, де джі пі ті буде виконувати роль такого собі Copilot. І є можливість, знову ж таки, пошарити екран. Ось тут він включає опцію пошарити, і ChatGPT вже бачить цей графік, який ви в себе згенерили на екрані, і по цьому графіку джі пі ті інтерактивно намагається вам допомогти відповісти, що ж є на цьому графіку, якісь, можливо, критерії зобразити, можливо, якісь інші речі вам підсказати. Тобто це відбувається не тільки в голосовому режимі, а ще й в візуальному режимі. Ще була дуже крута штука на цій презентації, та це те, що люди в Твіттері задавали питання, і Міра Мураті читала ці запитання і виконувала ці задачі. Зокрема, одна з задач, яку попросили виконати, це є перекладач в реальному часі. Тут ми бачимо, як вони двоє спілкуються, і ChatGPT виконує перекладацьку функцію з англійської на італійську. В принципі, ті всі стартапи, ті інші продукти, які зараз існують на ринку, які виконували роль перекладацьку, я думаю, з ними ближчим часом, скоріш за все, ми будемо прощатися, тому що у нас буде єдиний джі пі ті, який вміє мультифункціонально допомагати нам з різними речами, і, зокрема, з перекладанням. Ось так виглядає вже оновлена версія веб-додатку, змінився користувацький інтерфейс. Ось тут на горі з'явилась опція вибору моделі, і ось є джі пі ті чотири о, вона доступна.
Тобто можна працювати вже з цією моделлю, використовуючи текст і використовуючи графічні зображення. Наразі мобільний додаток ще не оновився, але вони обіцяли протягом там тижня-двох оновити мобільний додаток, і можна буде використовувати ці всі функції, які були показані в презентації. Ну і знову ж таки ближчим часом, теж тиждень-два, планується випуск десктопного додатку, який можна буде вставити на свої стаціонарні комп'ютери. З таких цікавих речей, які би ще хотілося показати, це от в налаштуваннях ChatGPT є можливість зміни мови, не тільки мови спілкування, але мови інтерфейсу. І ось тут є українська мова, яку можна використовувати. І з таких цікавих, знову ж таки, речей це є персоналізація і є можливість пам'яті. Це одна з таких функцій, яку вони анонсували раніше, але зараз вона з'явилась вже у всіх версіях джі пі ті і можна нею керувати. Тобто, якщо ви щось пишете в чаті і кажете «збережи це в пам'ять», наприклад, якісь дати, якісь події, якийсь спосіб отримання відповіді, наприклад, ви любите, щоб відповідь була структурована в вигляді булетпойнтів, це все можна написати, запам'ятати в пам'яті, і далі джі пі ті буде це пам'ятати в рамках різних чатів, використовувати цю пам'ять. Якщо говорити про презентацію від Google, то це був досить грандіозний івент. Там показали купу різних фіч, і, зокрема, якщо говорити про штучний інтелект, то порядка десь двадцяти різних апдейтів було показано на цій презентації. Я не буду зупинятись на всіх двадцятьох, а покажу лише дійсно кілька таких цікавих, які впали в око і які вартують своєї уваги. Ось тут є цей конференц-хол, де відбувалася ця презентація. Тривалість презентації була порядка трьох годин. Вона була досить такою грандіозною, великою. Запросили ось цю зірку Марк Реб'ї. Відкривав цю презентацію сі і о компанії Сундар Пічай, де вже, власне, розповідав про нові оновлення, які нас чекають вже ближчим часом в світі Google. Google Gemini тепер буде у вигляді окремого мобільного додатку, який є доступний на iOS та Android. Так само вони покращили роботу зі звуком, з зображеннями. Ну і ось ця от робота з зовнішнім світом, використання Vision теж з'являється в Google Gemini. Дуже схоже до того, що OpenAI в себе зробив, коли ти прям відеокамерою, ось тут вони показують, ти наводиш на об'єкт, ти голосом запитуєш, а що це таке, ти можеш колаборувати, можливо, текстом перепитувати, якісь деталі взнавати, і в тебе Google Gemini відповідає на ці запитання, аналізуючи зовнішній світ по відеопотоку. Тобто ця річ теж буде доступна ближчим часом в додатку Google Gemini. Друга річ — це є нарешті Google пошук. Я дуже багато говорив про те, що Google прям, ну, першим ділом їм треба покращити користувацький досвід по роботі з Google пошуком. І нарешті вони це роблять, вони будуть використовувати Gemini під капотом, ну і ззовні користувацький інтерфейс, і взагалі формат, як буде видаватись результат, він буде суттєво-суттєво змінюватися, він буде дійсно Не просто там набір силочок, а дійсно показувати вам релевантні інформації, і де можна навіть занурюватись, задаючи якісь уточнюючі запитання. Я так розумію, воно буде досить схоже до того, що зараз робить Perplexity ей ай. Буде можливість пошуку не тільки текстом, але й зображеннями і відео, і результат буде дійсно досить інтерактивний і досить орієнтований на користувача, не просто, знаєте, набір рекламних силок, і перших десять це є спонсор, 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 і тобі треба їх прогортати, щоб дійсно доступитися до того сайту чи до тої інформації, яку ти шукаєш. Тому молодці Google, дійсно, я аплодую їм, що, можливо, нарешті Google Search не буде такий примітивний, як він був до того, а покращиться з використанням Gemini. Ще одна річ, яка прям дуже помічна, це є запитай фотографію. Коли є там набір сотні, сотні тисяч фотографій, і дійсно щось знайти в фотографіях дуже важко, можна використовувати Gemini. Тепер запитавши контекст, покажи мені фотографії, де я там з друзями в парках за останній період часу. І Google Gemini допомагає в пошуку цих фотографій. Або можна навіть віднайти якісь речі, які пов'язані, наприклад, з днем народження, ієрархію днів народження, там три рочки дитині було, чотири, п'ять, або покажи мені фотографії з номером автомобільним певним. Це теж стає можливо, і ось такий от інтерактивний пошук фотографій, як на мене, це теж досить крутий improvement. І остання річ, яку я хотів би показати, це нова модель від Google по роботі з відео, VideoFX. Тобто, я так розумію, вони хочуть наздогнати OpenAI Sora і теж активно працюють над роботою моделі по генерації відео, і ніби в них щось і виходить, тому що дійсно відеоряд досить прикольний, картинка досить реалістична. Поки що ця модель, вона далі в тестуванні. Можна ось сюди додатися і попасти в waitlist для того, щоб першим отримати доступ до цієї моделі. Ну і взагалі оцей от їхній ей ай Kitchen сайт. Тут є, бачите, багато різних моделей по роботі з текстом, з музикою, з картинками. Ну і оця VideoFix теж тут представлена. Тому чекаємо. Я думаю, конкуренція з точки зору по роботі з відео, з кінематографією, вона тільки накаляється. OpenAI буде випускати свою Sora, Google буде випускати свій Google F X, і я думаю, буде досить цікаво подивитися, як же ж дійсно ці моделі працюють в реальному житті, а не просто ось на таких демо-сайтах, демо-презентаціях. Як на мене, обидві компанії достойні уваги, і обидві компанії дійсно показали круті речі, пов'язані зі штучним інтелектом, і то, як вони пробують якимось чином не просто випустити там найкрутіша модель, має найбільше токенів, контекстне вікно, бла-бла-бла. А дійсно вони намагаються ці моделі якимось чином інтегрувати в наш з вами користувацький досвід, щоб ми мали наші мобільні телефони і могли як щоденно використовувати ці моделі і якимось чином покращити наш користувацький досвід з зовнішнім середовищем, чи з людьми, з якими ми колаборуємо, чи по роботі, чи по навчанню, whatever. Але в тій всій ситуації, мені здається, OpenAI все-таки на крок далі йде від Google. Тому що є така компанія Apple. Apple – це є мультимільярдна компанія, яка має велику кількість користувачів, які користуються айфонами, макбуками і іншими девайсами. Apple, не потрібно забувати, нещодавно випустив їхній новий чіп ем чотири, який в себе на платформі має ось цей от engine по роботі зі штучним інтелектом, по роботі з різними нейронними моделями і з іншими ей ай-моделями. І цей чіп вже буде інтегруватися в нову версію iPadів, але так само я думаю, що і айфони, і макбуки теж скоро отримають в себе на платформі цей новий ем чотири чіп. І тут якби вишенька на торті, так це те, що компанія OpenAI все-таки доводить до фіналу підписання договору по співпраці з компанією Apple. Це вже не Gemini, не Google, який буде працювати з Apple, а це, власне, OpenAI, маленька компанія, яка буде працювати з величезним гігантом Apple і з його користувачами. Тому я думаю, власне, оцей от козир, оцей от крок, який робить OpenAI з їхніми моделями джі пі ті і іншими речима разом з Apple, і ближчим часом, коли буде влітку Apple анонсувати на своїй конференції нові продукти, нову версію Siri, нові якісь capability на своїх телефонах, MacBook, це, власне, буде цей от бум-момент, коли всі скажуть: вау, оце дійсно круто, тому що нарешті штучний інтелект буде у нас у всіх в телефонах, в кишені, і він буде нам допомагати з нашим користувацьким досвідом. А для користувачів, які користуються телефонами на Android, цю функцію буде виконувати Gemini. І я думаю, Gemini далі і далі буде прокачуватись і дійсно теж допомагати виконувати щоденні задачі. Тому ми переходимо з форми конкуренції штучних інтелектів до форми конкуренції користувацького досвіду. Тому, я думаю, буде досить цікаво за цим всім слідкувати. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте спонсором нашим на Ютубі та BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе та продовжуйте допомагати зе ес у.